В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наближається Великий піст, свята Чотиридесятниця. Перед початком Великого посту часто виникають питання, наскільки він важливий, яка його кінцева ціль, як його краще провести та що є важливішим, так званий тілесний піст чи піст духовний. У середовищі нецерковному ставлення до посту переважно скептичне. Якщо про нього і говорять позитивно, то хіба що у тому сенсі, що він несе очищувальну та оздоровлювальну дію для всього організму. Але релігійна практика посту засновується не на медичній аргументації. А отже, православні християни постують не для того, щоб покращити своє здоров'я. Щоб зрозуміти правильну православну традицію посту, звичайно ж, необхідно звернутися до букви Священного Писання. Так, наприклад, у книзі Діянь апостольських чи в посланнях є чимало вказівок на те, що рання церковна громада уже знала практику дотримання посту. У апостола Павла є знаменитий вираз: «Їжа не наближає нас до Бога, адже що їмо ми, нічого не здобуваємо, що не їмо, нічого не втрачаємо». На перший погляд може здатися, що ці слова є різким аргументом проти практики дотримання посту і взагалі проти будь-яких релігійних практик, які так чи інакше пов'язані з їжею. Але не треба робити спішних висновків. Якщо ми заглибимось у контекст цього фрагменту першого послання до Коринфян, то зрозуміємо, що мова тут іде не про дотримання посту, а про заборону для християн ідоложертовної їжі. У наш час нерідко можна почути думки про те, що у Священному Писанні немає ніяких вказівок на такі звичні для нас одноденні пости у середу чи п'ятницю. Тим більше немає вказівок на багатоденний 40-денний Великий піст. Винятком можна вважати хіба що алюзію на 40-денний піст Христа в пустелі чи піст Мойсея перед сходженням на гору Синай. Дійсно, таких чітких вказівок там немає, але їх і не повинно там бути. Однак там є згадки про практику проповіді, молитви, посту та багато чого іншого. І вже самі ці практики набували і продовжують набувати різноманітних форм та виражень. Це є природним для життя церкви.
Також зараз можна почути думку про те, що для християнського благочестя піст взагалі не є важливим, або що необхідно звести піст лише до його моральної складової. Тобто потрібно постити не у відношенні до їжі, а у відносинах з людьми. Простіше кажучи, не їж у піст людей, і цього буде достатньо. Ця думка, звичайно, хибна. Піст як такий не несе за собою конфлікту між тілесним утриманням та етичною складовою. Це хибне протиставлення будується на такому ж самому хибному протиставленні людської душевності і тілесності. Так, дійсно, людина є двоскладовою, вона складається з душі і тіла, але цей поділ, він є умовним. Про це чітко говорять святі отці та вчителі церкви. Так, наприклад, священномученик Іриней Ліонський у своїй праці проти Єресей пише, що тільки поєднання тіла і душі є людина, і слід цього поєднання, цієї єдності, людина носить на всьому, що є в її житті. Ми можемо скільки завгодно говорити про любов до ближнього, про допомогу, але коли виникає чітка конкретна ситуація, коли виникає чітка конкретна потреба у допомозі, людина зазвичай починає діяти не під контролем свого душевного начала, а під контролем своєї тілесності. Мова навіть не йде про такі явища, як голод, війна, природні катаклізми. У таких випадках людина навіть найвищих моральних переконань починає діяти навіть не з позиції тілесного, а з позиції суто тваринного начала. Дати іншій людині шматок хліба, коли їх у тебе два, це одне. У цьому випадку ти ділишся тим, що є, з іншою людиною. Але віддати шматок хліба людині, коли він в тебе всього один, це зовсім інше. В такій ситуації ти віддаєш все, що в тебе є, іншій людині, а сам при цьому, по суті, лишаєшся ні з чим. Але варто також завжди пам'ятати, що як надмірне зосередження уваги на тілесному утриманні, так і повна відмова від нього все ж таки приводять до одного і того ж, до лицемірства. Тому давайте, дорогі отці та браття, завжди пам'ятати, що піст вчить нас перш за все не утримуватись від деяких видів їжі чи зменшувати її кількість. Піст вчить нас зрозуміти, а спершу побачити свою тілесність, побачити і зрозуміти її сили та можливості, і, врешті-решт, підкорити її, стати її господарем і не бути її рабом.
Піст не є самоціллю, піст – це лише засіб. Цей засіб допоможе нам побачити свої слабкощі, свої прикрощі і побачити свою тілесність та підкорити її. Тому нехай подвигоположник Христос допомагає нам пройти поприще святого і Великого посту, постячись при цьому як духовно, так і тілесно, прагнучи моральної досконалості через покаяння та виправлення свого життя. Амінь.